Вітаємо вас з перемогою, мінімальною, щоправда, але по грі здавалося, що в принципі мали би перемагати з більшим рахунком. Чому не вдалося втілити саме свої моменти сьогодні?
Тому що треба відмітити дуже гарну гру голкіпера команди суперника. Дуже-дуже сильно зіграв.
Ну, здавалося, що сьогодні от, все, нібито як по нотах розігрував, комбінації такі здавалося дійсно класні. От не було саме останнього такого точного удару в багатьох комбінаціях. Ну і чи можна сказати, що в принципі сьогодні саме ваша команда перемогла як і за рахунком, так і за грою?
Я вважаю так, тому що, повторюю, що комбінації були дуже гарно наіграні, і в останній момент виручав і голкіпер. Саме в останній момент. Особливо момент з рикошетом – це божевілля.
Ну і які цілі ставить перед собою на сезон фарм-клуб вищолігового Грасера?
А, перемога, тільки перемога.
Дякую.